Обожнюю такого роду коментарі, бо чогось замість того, щоб подумати про правильну генетику, правильну годівлю теличок, яких вирощують, правильну годівлю корів в сухостійний період і правильну підготовку до отелу, і оце все в сукупності, то люди спираються на хімію. І всі так бояться тої хімії, що прям, я не знаю, хоча і повітря має хімічну формулу, і водичка, яку ми п'ємо, теж. Тому переставайте боятися тої хімії, бо вже це трошечки смішно виглядає навіть, ця ваша хімія. Що стосується корів у нас на фермі. Можете приїхати, <laughs> якщо вам так хочеться, на екскурсію, проведемо, покажемо. Правда, зараз ця корівка, яка взимку давала 60 літрів молока, вона зараз дає 34-33 на дворазовому доїнні. Вона була що тоді, що зараз, самі розумієте, ніхто три рази її не доїв. І на момент, коли я сюди приїхала на ферму, це був лютий місяць, вона була розтелена, ну не знаю скільки, десь близько місяця. Зараз вже десь, ну я півроку працюю, то десь вона більше як півроку, як вона розтелена, дає вона 34, 33-34 літри молочка. Тому давайте тоді навіть не так, розкажу за раціон. Їдять у нас корівки на фермі сінаж, сінаж з трави. Їдять вони зернові, макуха, премікс. Це все закидається в кормозмішувач і роздається за допомогою кормозмішувача. В кормозмішувачі, хто не знає, є ножі, які це все подрібнюють, перетворюють в одноманітну масу, яку корівкам набагато легше з'їсти. Це, до речі, теж сприяє тому, що вони дають багато молока, бо втиснути, наприклад, великий об'єм вони не можуть, сильно великий, щоб, наприклад, наїстися одним сіном на таку кількість молока. А от воно все подрібнене в вигляді такого вологого корму, гарно їдять, відповідно, мають нормальні надої. Тому не треба це все зводити тільки до того, що там сипеться не знати який порошок чи хімія, як ви це називаєте. Плюс в нас є жорсткий контроль за тим, чим годуються тварини, тому що ферма, на якій ми працюємо, має примітку екоферми, і навіть при вирощуванні кормів фермер не може давати ніяких добрив взагалі, крім гною. От кілька років він пробував вирощувати кукурудзу, кукурудза без добрив не росте, без гербіцидів не росте, а вносити гербіциди і добрива йому не можна. Тому він від кукурудзи от і відмовився. Так що, якщо не вірите, в принципі, я думаю, якщо ви не вірите чи не читали нічого подібного, не бачили, то що б я вам не розказувала, ви все одно лишитесь при своєму, тобто, що такий надій неможливий. Ну, лишимося кожен тоді при своїй думці.